Знаєш, що це?
Шишечка з пильцою.
Це молоді такі суцвіття сосни. В них є багато корисних речовин, а також вони антиоксиданти, а також приємні на вкус. І ще, це є такі дієві там фітонциди для того, щоб подавити усі болезнетворні бактерії в твоєму тілі.
М, смачна. Там і пилок оце на верхушці, чи це не пилок?
Пилку ще немає, вони ще не відкрилися, тому можна наїстися.
Ага. Воно так виглядає, що цікаво, що на макушці як ш- така шишечка.
М-м. Так.
Шиш, шишка, шишковідна ж- залоза, ні?
Тому, тому треба наїстися, поки є такий момент.
Відкриває воно.
Ну, це побіги, молоді побіги, суцвіття, як там, сосни.
Це можна в салати додати.
Можна і в салати, але я люблю так, як є можливість поїсти там один-два рази і все. Це на сезон таке хватає.
Чуєш, а от е, різновид сосни ж багато різних.
Так.
І от десь воно там якесь дубове, десь м'якеньке, да?
Ні, воно взагалі-то як молоде, ну, от цей час саме, саме те. Воно м'яке. А потім, коли воно визріває, воно вже жорстке становиться.
А, то то ми вчасно прийшли. Зараз у нас що? тридцяте,
Вчасно. <laughs>
тридцяте число.
Це ж навіть шишки в варенні їдять, теж нормально.
Да.
Я за пилок чув, к- ну, ще, а, із цієї штуки ще буде сипатися пилок, да?
Да, да, да. Він созріє і буде сипатися.
Саме час ти у ліс збирати пилок.
Саме клас от зараз має найсильніший антипаразитарний,
Саня, візьми в ладошок показати йому.
найсильніший антипаразитарний ефект.
Тримай, я зараз підійду, ти так просто розкрий. Антипаразитарний?
Так, вона подавлює усі грибки у тілі та
Угу.
патогени.
Угу.
Дуже потужні речовини тут.
Угу.
Ну і смачно, що цікаво, що зазвичай щось корисне, воно таке якесь гірке, а тут <laughs> якось так як співпало.
Да.